Доброго дня! Мене звати Юлія і ми знаходимось в ювелірному салоні КАМЕЯ за адресою Галицька, сорок дев'ять. Тема нашого першого відеоогляду в новому році присвячена Різдвяним святам. Вшановуючи релігійні традиції та дотримуючись церковних обрядів, у ці прекрасні свята хочеться подарувати своїм рідним і близьким не тільки турботу і любов, але й особливі подарунки. Тож пропонуємо вашій увазі ювелірні вироби релігійної тематики, які стануть вдалим оберегом для вас та вашої оселі. З давніх давен, щоб пізнати силу і захист Бога, віруючі люди зверталися до нього не лише в молитвах, але й носили на тілі предмети, що символізують непорушну віру. Одним із таких є натільний хрестик. Хрестик – прикраса, яка супроводжує нас протягом усього життя і служить довгі роки. Тому важливо, щоб цей шанований символ віри був виконаний із благородних дорогоцінних металів – золота чи срібла. Хрестики бувають різні за формою, дизайном і ювелірними вставками. Підібрати такий подарунок слід з огляду на вік і стать того, кому він призначається. Жіночі хрестики виглядають ніжно і елегантно. Для мами, коханої жінки або дівчини можна обрати ось такий хрестик з м'якими контурами, оздоблений чорними і прозорими цирконіями, або ж віддати перевагу ювелірній різьбі, яка надає виробу особливої ошатності. А поціновувачки цікавих прикрас неодмінно оцінять стильне дизайнерське рішення ось такого хрестика. Чоловіки зазвичай віддають перевагу масивним хрестикам, які виглядають не лише красиво, а й солідно. Серед найпопулярніших моделей такі, де для контрасту ювеліри створюють сам хрестик з червоного або жовтого золота, а фігуру хреста з білого. Такі хрести найчастіше носять на більш масивних ланцюжках, іноді зі складним плетінням. Асортимент дитячих прикрас сьогодні дозволяє вибрати достойні моделі, які будуть актуальними і цінуватимуться навіть через багато років. Дитячі хрестики як для хлопчиків, так і для дівчаток маленькі, легкі і вишукані, мають досить лаконічний, але в той самий час привабливий дизайн. Відмінною рисою хрестика для дитини є невелике вушко, щоб носити прикрасу на тонкому акуратному ланцюжку. Ще одним чудовим варіантом для подарунка може стати медальйон ладанка. Вважається, що ладанка, подарована рідною людиною, володіє максимальною захисною силою. Тож не дивно, що саме образ захисниці Матері Божої та маленького Ісуса найпопулярніші серед таких прикрас.
Чоловіки віддають перевагу гладким ладанкам без додаткових елементів. Такі медальйони виглядають стримано та дуже солідно. Щодо жіночих ладанок, то їхній дизайн більш різноманітний. Тонкі візерунки, прикрашені тендітним сяючим камінням цирконію, таять в собі загадку і неповторний шарм. Все найсвітліше і добре втілилося у дитячих золотих ладанках. Для дитини ладанка не лише пам'ятний подарунок, а й цінний оберіг, який вона зможе одягати щонеділі до церкви. Такі обереги представлені в широкому асортименті та можуть бути у класичному виконанні або ж оздоблені ювелірною емаллю та прикрашені різьбою. Важко знайти більш благородний і значимий подарунок, ніж ікона. В асортименті салонів камея ви знайдете італійські, грецькі та єрусалимські ікони. Виконані у сріблі, вони вражають своєю красою та величчю. Ось такі італійські ікони із зображенням святої родини та ефектом матовості виглядають неймовірно красиво. А завдяки розмаїттю форм та розмірів ви знайдете те, що вам найбільше до душі. Грецькі та єрусалимські ікони представлені у дерев'яній рамці, а золотий ювелірний лак ще більше підкреслює їхню вишукану велич. Такий подарунок буде доречним як з приводу, так і без. Головне – дарувати його від душі. А ще він обов'язково запам'ятається на все життя і стане сімейною цінністю. Якщо ви бажаєте зробити комусь подарунок, але не можете визначитися з варіантом, пропонуємо вашій увазі подарунковий сертифікат. Вони є номіналом п'ятсот, тисяча, дві, п'ять та десять тисяч гривень. Такий подарунок буде завжди вдалим, адже з ним людина зможе обрати саме ту прикрасу, яка їй найбільше до вподоби. А ми дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та пишіть в коментарях відеоогляди, на які теми ви хотіли б побачити наступного разу. Прикраси з релігійним змістом – це не просто красива коштовність. Це знамення та символ віри людини. Вони супроводжують нас по життю, надихають, надають сил і надії. Саме тому такий подарунок – прояв вищої любові і як дар душі несуть в собі глибокий зміст і особливу цінність. У найважливіші моменти життя камея завжди разом з вами.